Santa Fe 2014 року. Під капотом даного автомобіля встановлений двигун атмосферний 2.4 газ-бензин. Має пробіг 188 тисяч кілометрів і оснащений автоматичною коробкою передач. В автівці встановлена у нас лінзована оптика, присутні туманні фари і хромові накладки на передній решітці. Мультимедійка у нас ось така, є у нас блютузик тут, можна користуватися CD-ченджером, чудове шкіряне мультикермо з підігрівчиком, з круїзом. Зверху у нас, що незвичайно для всіх цих автомобілів, у нас присутня панорамка. Сидіння у нас дуже цікаві, незвичайний колір, такий темно-сіро-коричневий, з електрорегулюваннями, перфорований. Адже у нас тут є не тільки обігрів, а ще й обдуви сидінь, двозонний клімат-контроль. Також не варто забувати, що у нас тут стоїть доволі непогана акустика, Dimension. Як я вам казав, комплектація у нас дуже багата, тому ми маємо тут ще додатково шторочки на задніх вікнах, шкіряний підлокітник з такими підстаканочками, які у нас виїжджають. Так як це у нас кросовер і доволі великих розмірів, маємо просто там гігантський багажник з запасочкою і з усіма необхідними інструментами. Даний автомобіль коштує у нас 16 тисяч доларів і є дуже гарним конкурентом для джипів і Audi Q5, адже в нього є доступна ціна і дешевий ремонт обслуговування. Всі, хто хоче придбати дане авто, можете переглянути всю більш детальну інформацію у нас в телеграм-каналах або ж інстаграмі, тіктоці. І якщо вам все сподобається, приїжджайте до нас на майданчик, ми все оформлюємо, допомагаємо, і ви щасливі поїдете додому на цьому прекрасному кросовері.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.